Чи варто знімати розшук ТЦК шляхом визнання вини через застосунок Резерв Плюс? Ну, відповідно, вибір за вами. Я можу тільки розповісти про наслідки такої дії. І так, якщо ви визнаєте вину, подавши відповідну заяву через застосунок Резерв Плюс і знявши так званий розшук ТЦК, так сплативши штраф в розмірі 8500 і знявши так званий розшук ТЦК, то зверніть увагу, що потенційно у вас є можливість в майбутньому бути притягнутим за порушення правил військового обліку, відповідно, як за повторне порушення. Також у вас є теоретично можливість в майбутньому, якщо у вас буде багато таких порушень правил військового обліку, ви будете визнавати свою вину за їх вчинення, бути притягнутим до кримінальної відповідальності. Звичайно, ця можливість гіпотетична, але вона є наявною, тому що ви підтверджуєте, що так, я вчинив це порушення, я визнаю свою вину. Якщо ви не хочете цього робити, можна, звичайно, спробувати закривати справу по строкам. Якщо строки притягнення вас до адміністративної відповідальності вже минули, а для цього треба розібратися з конкретними вашими обставинами справи. Або пробувати закривати справу в судовому порядку. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Якщо у вас залишились питання, або ви хочете отримати алгоритм дій щодо вирішення конкретно вашої ситуації, посилання на консультацію в описі під цим відео.